Він є справжньою перлиною України. А реве та стогне Дніпр широкий, так писав про нього Тарас Григорович Шевченко. Сьогодні поговоримо про нашу легендарну річку Дніпро та дізнаємось 20 цікавих фактів про неї. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Це новинки, я Маринка, і ми починаємо. Дніпро є четвертою за довжиною після Волги, Дунаю та Уралу та третьою за площею басейну річкою Європи. Довжина Дніпра колись у природньому стані становила 2285 кілометрів, але після побудови каскаду ГЕС та водосховищ довжина Дніпра стала дорівнювати 2201 кілометр, а з них 981 кілометр лежить в межах України. Площа басейну Дніпра становить 504 тисячі квадратних кілометрів, з яких на територію нашої України припадає 291,4 тисячі кілометрів квадратних. Згідно досліджень українського географа і геолога Максима Веклича, Дніпро зародився близько 5-6 мільйонів років тому. А от перші письмові згадки про Дніпро датуються десь 450-ми роками до нашої ери. Їх залишив грецький історик і географ Геродот у четвертій книзі своєї історії, що називається Мельпомена. А перші вітчизняні відомості про річку зустрічаються у літописах Київської Русі, Повість врем'яних літ, і у великому поетичному творі Слово о полку Ігоревім. Існує декілька версій походження назви Дніпро. Основною вважається теорія про скіфське походження, а скіфське Данапр перекладається як глибока річка, Дан – річка, апр – глибокий. Однак різні народи пропонували свої найменування. А так, наприклад, Геродот ще в V столітті до нашої ери говорив про Борисфен, що означає той, що тече з півночі. Наші предки слов'яни Київської Русі називали річку Славутичем, тобто син слави. В римських джерелах Дніпро називається Данапріс, а в турецьких – Узу або Узи. Через Дніпро пролягав відомий усім торговий шлях із варягів у греки, що пов'язував Балтійське і Чорне море.
Саме на Дніпрі було засновано козацьку вольницю Запорозьку Січ, а звідки козаки на швидких чайках здійснювали походи до османських берегів. А водами Дніпра вони спускались крізь Кінбурнську протоку до Чорного моря і нападали на ворожі фортеці. Січ неодноразово міняла своє місце, але залишалась в районі Дніпрових плавнів. Болота та плавні захищали її від татар і османських галер. Дніпро перетинає території трьох країн – України, Росії та Білорусі. Річка та її притоки на окремих ділянках навіть слугують природнім кордоном між країнами. Але саме на території нашої України розташований найбільший відрізок Дніпра, тож і сама річка вважається українською. Свій початок річка бере на висоті 220 метрів над рівнем моря, на Валдайській височині у невеликому болоті Аксенівський мох біля села Бочарова, Росія, Смоленська область. А територією Росії Дніпро протікає майже 485 кілометрів та проходить через такі міста, як Верхньодніпровський, Дорогобуж і Смоленськ. А далі Дніпро понад 500 кілометрів тече територією Білорусі, перетинаючи на своєму шляху наступні міста – Дубровно, Орша, Копись, Шклов, Могильов, Бихов, Рогачев, Жлобин, Стрешин, Речиця, Лоєв, Комарин. На українській ділянці Дніпра розмістилися 25 міст – Вишгород, Київ, Українка, Канів, Черкаси, Світловодськ, Кременчук, Горішні Плавні, Верхньодніпровськ, Кам'янське, Дніпро, Запоріжжя, Василівка, Дніпрорудне, Енергодар, Нікополь, Кам'янка-Дніпровська, Берислав, Каховка, Нова Каховка, Таврійськ, Олешки, Херсон, Гола Пристань та Очаків. Річка та її притоки зрошують 8 густозаселених областей України – Чернігівську, Київську, Черкаську, Кіровоградську, Полтавську, Дніпропетровську, Запорізьку та Херсонську. А за своєю довжиною річка умовно ділиться на три частини. Від витоку до Києва – це верхня течія або Верхній Дніпро, довжина становить 1320 кілометрів. Від Києва до Запоріжжя – середня течія або Середній Дніпро – 555 кілометрів.
Та від Запоріжжя до гирла нижня течія або Нижній Дніпро 326 кілометрів. Верхня течія пролягає по лісовій зоні. У середній течії переважають лісостепи та степи, нижня течія – то степова зона. Після Херсона річка розпадається на рукави і утворюється дельта, площа якої дорівнює 350 квадратних кілометрів. У неї входить безліч островів і озер, шлях водного потоку закінчується в Дніпровсько-Бузькому лимані. Він прісноводний, розташовується в північній частині Чорного моря. Максимальна глибина цієї водойми досягає 12 метрів. Через лиман до Херсона навіть раніше піднімалися вгору за течією морські судна. У Дніпрі водяться майже всі з відомих в Україні видів риб, а це понад 70 видів. А нижня частина річки багатша на рибу, там водяться 60-65 видів, а от біля Києва лише 40, найпоширеніші – коропові. А прохідні і напівпрохідні риби, оселедцеві, осетрові, які раніше заходили високо по течії, після спорудження водосховищ затримуються на греблі, а то й взагалі не виходять із нижньої течії. У верхньому Дніпрі зовсім зникло чимало типових річкових риб, в тому числі білуга, чорноморсько-азовський осетр та оселедець, лосось, річковий вугор, а також зменшилась чисельність стерляді, підуса, головня. Їхнє місце займають типові озерні риби – лящ, щука, сом, короп, окунь. Іхтіологи постійно ведуть роботи з підвищення рибопродуктивності в Дніпрі. Більше 100 видів різних птахів постійно або тимчасово мешкають на Дніпрі. Серед них пірникози, що облаштовують житло на воді та й на сушу майже не виходять, сірі чаплі, качки, гуси та лебеді, кулики, чібіси, берегові ластівки, а також хижі скопи. У басейні Дніпра живе близько 30 видів ссавців, що відносяться до чотирьох рядів – комахоїдні, рукокрилі, хижі та гризуни. Серед них хохолі, представники комахоїдних та найстаріші ссавці в нашій країні. А це такий цінний хутровий звір, що занесений до Червоної книги України. У затонах живе річкова видра, а біля річки і частково у воді – норка. А вони належать до хижих звірів і також занесені до Червоної книги України. А також у Дніпрі живе нутрія, а в 1944-46 роках в Україну завезли північноамериканського гризуна ондатру, який також прижився на річці та її притоках.
У Дніпрі та його притоках водиться найбільший гризун Євразії – річковий бобер. Полювання на нього в Україні заборонено. Краса Дніпра завжди привертала увагу та надихала поетів та письменників, літописців та мандрівників. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма, писав про Дніпро Тарас Григорович Шевченко. А фрази Микола Гоголя «Редкая птица долетит до середины Днепра» та «Чуден Днепр при тихой погоде» стали майже крилатими. На честь Дніпра в Україні названо місто, футбольний клуб та станцію метро. Існують легенди, що на Дніпрі водились річні мавки. Це такі міфічні істоти, молоді дівчата з блідо-голубою шкірою, що втопилися або були втоплені. А тому їх душі не знали спокою, і вони своїми піснями та танцями заманювали чоловіків на глибину. Також з Дніпром пов'язані легенди про скарби, куди ж без них. Одна з легенд говорить, що війська отамана Івана Підкови після чергового нападу на Стамбул перевозили через поріг дивовижні багатства. Кажуть, що в їх числі була навіть статуя коня, цілком відлита із золота. А кілька кораблів розбилися на порогах, а скарби залишилися десь на дні. Інша легенда розповідає про Дзвонецький поріг, начебто через нього переправлялася Катерина, коли подорожувала Україною, і загубила своє намисто з дзвіночками. А тепер, пропливаючи через це місце, можна почути легкий дзвін намиста. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!